Вас вітає Біороза. Розглянемо серію «Гранат та троянда» від Біофреш, а саме удосконалюючий нічний крем проти старіння об'ємом п'ятдесят мілілітрів. До складу крема входить органічна трояндова та гранатова олія. Гранатову олію роблять шляхом пресування зернят граната. Ця олія – незамінний помічник для захисту шкіри від вільних радикалів та стресу. У олію входить омега п'ять, жирна кислота. Вона посилює корисні властивості гранату, має заспокійливу дію, регенерує шкіру, розглажує та пом'якшує. Крем захищає шкіру обличчя від негативного впливу навколишнього середовища та стресу. Прискорює процес відновлення шкіри, оказує заспокійливу та протизапальну дію. Особливо підходить для чутливої шкіри. Крем стимулює синтез колагена та керамідів, прискорює клітинні функції, поліпшує водний баланс клітин. Цей крем розроблений одночасно для активації оновлення шкіри та підтримки її регенерації в нічний час. Шкіра стає сяючою, свіжою та відпочиненою. Замовляйте із задоволенням.